Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дозвольте
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дозвольте маланкувати.
Дозволяю.
Ой, господар, господарочко, пустіть хату Миланочку.
Маланочка часто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Як шкодить, то помиє, їсти зварить і накриє.
Добрий вечір!
А ми не самі прийшли, за нами циган з козою йдуть.
Міняю козу на коня. Добрий вечір, люди добрі. Добрий вечір, хазяїне.
Добрий
Дозвольте нас до гурту прийняти, а козі потанцювати.
Ось наша коза, ось заскочила, де ж ти ходила, де ж ти блукала, що ти робила, з ким боролася, як ти плакала, як сміялася. На горі вовчок з вовченятами, а в долині коза з козенятами. Тут коза впала й додолу припала.
Люба, кізонька, не лінися, до людей піднімися і з людьми розвеселися.
Дайте нашій козі жита, щоб вона завжди була сита.
Дайте нашій козі три куски сала, щоб вона з цього місця встала.
Та, кізонько, не лінися, з господарями веселися. Ось наша коза, ось підскочила, ось наша коза, щастя й достаток в хату принесла.
Хай ваша хата буде радістю багата.
Хай славиться добром, медом, пивом та вином.
Хорошими пирогами, щасливими піснями.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.